Павутиння чорно-біла, ніжно сплутала, я тобі брехала, милий. В поле завела, любощами отруїла, розум відняла, я тобі брехала, милий.
Прийди в цю мить той, хто з темряви, забери всі дощі, забери з неба хмари, пусти на поля засухи.
Сідайте! Обережно! Зафіксуйтесь! Ну, як варіант. Пане Йосиповичу, я читати не вмію, але скажу, я вивчив на пам'ять. Несоразмірна суть чоловічству, єдине перебування в домі в господарстві. Всяке дихання шанується у двойстві. Чоловікам єдине на потребу мати жену і мати чадо. І новократиме желання. Пла... Пла... Пламень я разжигает. І я не одійду, поки не совокуплюся з вами.
Пане сотник, що ви таке говорите? Я щось не второпаю, на вас так совока подіяла. А! Пане сотнику, чи це може вірш якийсь?
Та я не знаю, то для мене писар пише.
А, мене вже за плечей бере.
А да я таки не говорив би, якби лиха не припало.
Да яке там же лихо, кажіть?
Віддайте заміж за мене Оленку, сестрицю вашу.
А, Оленку!
Оленку.
Оленку!
Так, так, домовились, домовились. А за худобу вже завтра домовились. Все, бувай.
Оленко!
Так.
А тут Конотопський сотник Микита Власович.
Забрьоха!
Так. Добрий вечір, Микита Власович.
Сотнику! Це ганьба! Це позор! Сотнику! Ганьба! Ганьба!
Пекло!
Чого ти прокинувся? Тікай давай!
Пекло!
Це ти мій чоловік.
Ти постійно невчасно приходиш, що? Що, а?
А що тут у вас?
А що, що тут у нас?
А що в нас? А в нас е, важливі справи.
Важливі справи!
О.
О!
А?
Що, а? Чого прийшов? Ти браконьєр якийсь! Що?
Вам лист від гетьмана.
Давай! Іди!
Е,
Ну все, тепер чутки по селу підуть, а я збирався женитися, а Олена гарбуза ще піднесла.
Дала гарбуза. Пану сотнику, бо дурна баба, дурна, усі баби дурні.
Всі баби дурні.
Всі баби дурні.
А ну, на, читай, що там гетьман написав.
Ні, ну що повеліте, Будемо робити власноруч.
О.
Опа! Ми, милостивое начальство, всім повеліваємо збиратися у поход аж до Чернігова, з усією сотнею зібратися зі своїм прибором і взяти провіанту для себе і для коней на дві неділі.
Не знаю, що й робити. Закохалась в конотопського сотника. Микиту Забрьоху. А спочатку його й не розгледіла. Гарбуза йому дала. Дурна була і нерозумна. А тепер світ без нього не милий, лише б нагледітись на нього, приголубитись і вийти за нього заміж.
Відьма! Відьма! Відьма!
Не відьма, не відьма, не відьма. Просто, просто сотника люблю. Просто сотника люблю. Просто сотника люблю.
Скоро! Скоро воно то буде наш! Сотник Забрьоха не послухав припису гетьмана. Не пішов похід під Чернігів! Там і так знали, що він не в розумі, а тепер уже зовсім здурів. З нього сотника знімуть. І неодмінно сотником поставлять мене! І Конотоп буде нашим! Скоро Конотоп буде наш!
Треба було йому чорнилом зробити підсвітити.
І до нас таке щастячко приперло. Хай живе наш мудрий пан сотник. Ура!
Здоровенькі були! Далі що? Діти мої!
А як жили? Живемо, як
Живемо як.
Живемо як в раю.
Все, дякую.
Все, пройдімо.
Нарешті, господи.
Але стій!
Так все ж, що ні?
Все чи не все?
Не все, каже, все одно ходи сюди.
Читай, читай!
Тихо. Три тижні дощ не спаде, і земля не отоспиться, і небо заключится, і все перетворится в прах и попел. Единая пыль носится по нашей вселенной. О горе мне, грешнику, весь мир погибает!
А чого це, пане писарю, міру погибає?
А
А чого?
А що це чого? Бо так написано.
А написано, встань.
Написано!
О, темні люди! А се не сотвори внезапного отождения, то весь мир иссохнет и погибнет, и мы не помрем от глада и жажды. Е нечестивые бабы племени ханаанского начнут уже меняться сей. Нечестивые распускать волосы, як у вербляжих, и доят овечат и кобылиц, и вредоносных жаб та мышей. И, собравши все млака, претворяют их у чары, вытворяют гляди небесные. Они дают дождеве порошать землю. Оттого и погибает род человеческий.
Почекайте, почекайте. Слухайте, а чого це ви одразу на жінок?
А ну тихо, відьмо, тихо.
Що тихо, що тихо?
Ну коли який відьмак пробіжить, як вурдалак, а? А треба їм очіпок зняти, довгі коси розпустити, сісти в ступі помелом правувати, як вислом. Ні, сумніватися не можна, відьми вони тобі.
Що, та я тобі
Відьма! Відьма! І буде вам гарна новина буде!
О, гарно, ну так.
Ну давай, ну.
Перекличка відьом. Пріська черячка.
На першому ряду, пане.
Тімка рябокобилиха.
На балконі.
А?
Вітання.
Хвеська псючиха.
Є? О!
Комоха черничиха. Ну тише, відьма. Хвекла штириха.
Ну?
Та усті жолобиха.
Є.
Та дивіться, стережіться відьом ханаанських, а то котра як превратиться в сороку або свиню, та й дасть дьору звідси.
Не переживайте, я все проконтролюю.
Ну що, начнем? Значить, в нас Хвеська псючиха.
Так, а з нею що, відьма?
Звела трьох мужей на той світ, а все майно своє перевела на трави та на ліки всякі, там корінці різні, приходять до неї молодьож, десь за верст двадцять приїжджають, щоб полікуватись від простуди, а вона якісь твари, трави їм заварює, та хто має жити, той і буде жити. А хто має померти, той вип'є і одразу умрет.
Відьма? Топи.
Та йде то тоне, наче камінь, смикайте, бо буде амінь.
А ну, тоне. Та тягніть сюди!
Тягніть, тягніть, тягніть.
Тягніть!
Давай.
Врятували! Не відьма!
Помилка вийшла.
Ну, давай далі!
Значить, в нас далі Пріська Черячка.
Так, а з нею що? Я за нею нічого поганого не чув.
Так, ся ж вона має багато не повірила.
А.
Воістину відьма.
Ну, відьма?
Відьма.
Потонула! Потонула! У ставочку на мосту утопила тут!
Потонула!
Не відьма вона!
Не відьма!
Не відьма!
Нічого, в нас ще п'ять є. Дальше, значить, Векла Штиріха.
Давай далі! Що, теж відьма?
Хотів совокупитися з її липообразною одаркою.
Одарку пам'ятаю, дочка така.
Та клята Векла замість липообразної дівиці підсунула мені клятого печеного гарбуза.
Олена теж мені гарбуза піднесла. Нам, козакам! Топи!
Пане сотнику дорогий!
Я? Що, я? А?
А спробуйте й мою жінку, а?
Що?
Ую.
А, то до пана писаря.
Хіба вона в чому винна?
Волшебствує вона.
А чим докажеш, а?
Як це не волшебствує? Ну от послухайте сюди. Люди, послухайте мене сюди. Було в мене разів з десяток таке привідіння, що глибоко вночі та й постукав мені хтось у вікно. Ну? Стука, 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 стука.
От стука, а?
От стука, моя жінка й прокинеться, одразу виходить з хати, я продовжу спати. Вже перед світанком повертається. Ну, як мужик, питаю, ти де була? А вона?
Що?
Ходила до хати. Та замерзла, я кажу, ну то лягай зігріма, а вона замерзла, а сама. Ау! А сама як вогонь гаряча!
Гаряча!
Гаряча! А на тій неділі їздив я на ярмарок. Та мав там зостатися зо три дні, мені завадили, повертаюсь додому. Дивлюсь, а у мене в хаті світло горить.
Ага.
А моя жінка з кимось розмовляє та регоче. Такі вилетять, я у хату. Ау-ау-ау. Вона якось так чорт. Так я до чорта, а він від мене. І схожий він точнісінько, як наш писар Прокип Прокопович.
Я ж кажу, я на продаж дала.
Та я до чорта, він у вікно і втік, я ж кажу, перевірте мою жінку, бо може дощі.
Ага. Ну що, чертяка? Сполоснемо?
Не годиться, не годиться приймать.
Здравствуйте у вашу хату!
Здрастуйте.
Не маши рукою моїй хаті. Бо дощ. Ось, тримайте, ваші честь.
А що це?
Гош, зі снігами та грозами. Дощі я вже випустила, щоб ваше господарство вкрай не занепало.
А, не треба. Я сотник, я голодувати не буду. Той принесе хліб, сало, ковбаси. Ти краще допоможи моїй біді. А я тобі подарую хустку. Матусі.
То за що ж ви мене били?
Наказ був.
Що не бачиш? Їж шапку, сказала.
Я сотник, я жаб не їм.
Диви на нього, які ми важні. Сотник, пане. А ти хотів, щоб тобі одразу сядь зацвів. Без жаби не буде злаби. Фу. Їж давай. Їж, сказала. Їж. Ото дурне. Та дай сюди, я ж пошуткувала, ну.
Хороша жабка ж була. Тільки ж дивись мені, жабоїд. <laughs> Не забудь, що ти мені пообіцяв. <laughs>
Ну це я точно не забуду. Вік пам'ятати буду.
Хто ти?
І кого ти любити клялася до кінця життя?
Я люблю конотопського сотника Микиту Забрьоху.
Оленко. Оленко, ти куди?
Хочу за нього заміж.
Оленко.
Люблю Конотопського.
Оленко, ти куди? Брате! Брате, що з Оленкою?
Відьма! Тут була відьма!
Що з нею зробила відьма?
Не край собі серце, хлопче. Хоч сумно і не весело тепер нам в Конотопі, та це не біда. У нас теж душа не лопуцька. Щось да заподіємо.
Ех, брате, доки те щось настане, після і Забрьоха весь Конотоп догори дном поставить.
Та воно, звісно, гаятись не слід. Знаю один швидкий спосіб, але не певен, що ти не злякаєшся.
Кажи, кажи, мені нема чого на цім світі боятися. Гріх? А те, що я тут, а Оленка там, не гріх? А те, що начальники крутять Конотопом, як той циган сонцем, не гріх? Брате, ми вже всі тут такі грішні, що далі нікуди. Роби що-небудь, бо серце так і б'ється.
Ходімо.
Ходімо.
Спочатку не розгледів.
Кого ти тепер любиш?
Люблю конотопського сотника Микиту Забрьоху. Хочу за нього заміж.
А! А хто це?
А це жінки, яких ти потопив. Вони теж хочуть за тебе заміж.
Тобі Олена, мені Конотоп!
Сотник Конотопу я!
<laughs> Який же ти сотник? Ось, справжній сотник. <laughs>
А що, Микито, там з писарем?
Та я ж писати не вмію.
Так я тебе навчу. Чи згоден ти, Микито Забрьохо, взяти собі за жінку Явдоху Зубиху?
Олену? А, ні-ні-ні-ні-ні.
Чи згодна ти, Явдохо Зопихо, взяти собі за чоловіка Забрьоху?
Згодна!
Називаю вас мужем та жоною. Цілуйтеся.
Ха-ха-ха! Конотоп тепер мій!
Чи згоден ти, Прокопе Підстряще, взяти собі за дружину Олену?
Згоден.
Не бувати цьому!
Конотоп тепер! Мій! Мій конотоп!
Не вірив я у тебе, Господи, а тепер вірю!
Мій конотоп!
Вірю, моя дружина, допоможи мені спасити всіх! Силою давніх, силою правди, кличу я до тебе, о великий страже, з глибин темряви, серце мороку, викликаю силу, аби прогнати нечисть. Відійди, проклята відьма, в безодню безіменну, де твоє світло не проникне, де твоє ехо загубиться у вічності. Нехай зір, нехай свідками стануть зірки, нехай твоє ехо загубиться у вічності святою, печаткою вічною, запечатаю твій шлях назад до пекла, звідки ти прийшла. Амінь. Люди, тут лист від гетьмана. Микито Власович, зачем не послухав пана гетьмана та не прийшов із храброю конотопською сотнею під Чернігів, як йому було писано. А замість цього заполіскував у ставку конотопських молодиць. А далі, знайшовши поміж них таки відьму, їй піддався і чортові душу закріпостив. Отак то, пане сотнику, Микито Забрьоха, за що й сотні скинув. А на його місце рекомендательно обрати Дем'яна Суденка.
Брате, владу над Конотопом. На що помишляєш її вживати?
Простіше якось запитай. Що ж робити? Як це що? Як це що? Женюсь.
Ура!
Ну що, не вдалося нам сьогодні заволодіти Конотопом?
Та скільки ще в Україні гарних міст, багатих на родючу землю, безкраї поля.
Так що, підемо туди?
В Ізмаїл!
Ізмаїл!
<laughs>
В Бессарабії вже зайнято.
Там свої, да?